Перехоплюй, Ілюха. Три удари, Ілля. Три, не стой перед ним. Давай, давай, зібрався, зібрався. Дергай. Перехоплюй, Ілюха, не стой перед ним. Ну і перехоплюй, давай. Та не бий два, три удара бий. Працювати всередині тут. Ручки всередину працюй. Швидше, Ілюха. Та не стой, Ілля. Працювати, працювати треба. Три удари. Отак, туди. І працюй. І в ближньому бою працювати. Давай, давай, що стоїш? Качай спинку, уклони роби. І тут, і тут бити. Не бороться. Ілюха, работать треба, що ти перед ним стоїш? Серійна робота, Ілля. Давай, давай, зберися. Руки на місце, пацани, ручки на місці. Серійна робота, Ілля. Та не стой перед ним прямо, бля. Зміщуйся трошки. Хвилинка залишилась. Давай, давай, поработали. Перехоплюй, Ілюха. І тут, знизу. І ще уклон атака. Даня, потримай його на дистанції, що ти за нього лізеш. На дистанції тримай. Ілюха, уклон! Уклон атака, не заряджайся в удари. Швидко кидай серійно. Живіт, голова. Живіт, голова. Ну, що стоїш? Ілюха, з дистанції. Живіт, голова. Ти чуєш, що я кажу, блін? Живіт, голова, піднімися.